У Житомирі 27 жовтня попрощалися з двома військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну – Олександром Костенком та Андрієм Олійником. 50-річний Андрій Олійник до війни був токарем, фрезерувальником, працював у сфері приватного бізнесу та був надійним побратимом, говорить Юрій.
Він був дуже щирий, добрий, отзивчивий. Ми разом з ним служили, але його перевели до іншої частини. Мені з ним дуже легко було спілкуватися, несмотря навіть на різницю у возрасті.
Справедливий правдолюб, таким, каже, запам'ятає батька син Дмитро.
Останній раз ми спілкувалися десь близько місяця тому. Його відправили на завдання. Потім він не виходив деякий час на зв'язок. Мій батько загинув 13 жовтня. За батька можу сказати тільки гарне. Він був дуже справедливий та чесний.
40-річний житомирянин Олександр Костенко до війни працював у газорозподільчій компанії, але без вагань став на захист країни на початку 2023 року, розповідає військовий капелан Денис Харук.
Я, напевно, на похоронах останній, хто бачив Сашу живим. Підрозділ, в якому служив Саша, це мій підшефний підрозділ. Коли я з ним познайомився, то я подумав спочатку, що він їхній командир. Він був надійний, він був спокійний, він був розумним, мудрим. Всі хлопці зараз там шоковані, навіть їхній командир мені дзвонив і каже, загинув найкращий, каже, мій хлопець, каже, я не знаю, що далі буде.
Він був противотанкіст, був поранений в ногу. Я з ним крайній раз бачився, це було літом. 17 жовтня перед його смертю я йому відіслав останнє повідомлення. Останнє повідомлення, він його не прочитав, про нові міни, на яких він, на жаль, мені кажеться, підірвався, бо ці міни закидаються ворогом дистанційно.
У Олександра Костенка залишилась дружина, донька та мати. Обох загиблих захисників поховали на Смолянському військовому кладовищі.